Всім привіт! Це осіння прогулянка сквером на вулиці Якова Новицького та Патріотичний. Сквер дуже добрий, з дитячим майданчиком. Зараз день, тому діти або в школі, або в дитячих садочках. Але тут завжди людно, влітку стоять батути, відпочиває молодь, а батьки в цьому кафе відпочивають. В сквері досить чисто, прибрано. Бачимо з вами скошену траву, лавочки, ялинки. Тут взагалі подобається. Досить такий світлий і чистий сквер. А наскільки я пам'ятаю, за часів Вознесенки тут були звичайні городи та приватні будинки селян. Ось так в нашому місті, в Запоріжжі, є такі красиві місця для відпочинку. Так, ну, звісно, що не завадило б і плитку поміняти, але вона не зіпсовує звичайної картини нашого Запоріжжя. Бо дивіться, все ж таки тут добре. Галявини, кущі, дерева. І я хочу сказати, що доволі таки чисто. Немає мусора. Пенсіонери відпочивають на лавочках. Ну, а мені тут подобається. Я би і вам порадив гуляти нашим містом і дивитись на такі сквери, на дворики, на все те, що в нас є. Ну, ялинка яка. Вона тут не одна. Тут є і інші ялинки. Сосни і ялинки. Сонячно і затишно. Ще он залишився старий радянський забор у сквері. Я пам'ятаю, такі забори із жовтих труб були уздовж всього нашого проспекту, його пішохідної частини.
Та потім з часом вони щезли, і на їх місці з'явилися інші забори, або не з'явилися. І так, і так. А я гуляю нашим сонячним Запоріжжям. До речі, як ви вважаєте, як правильно буде? Запорожжя чи Запоріжжя? Якщо згідно з відношенням до порогів, то звісно, що буде правильно Запорожжя. Тому що ми знаходимося за порогами, а не за порігами. А Запоріжжя — це з двадцять другого року в українській мові так називали наше місто. Ну а за, за цим забором знаходиться А Т Б, де раніше була шайба. Шайбу знають жителі нашого міста, особливо ті, хто добре пам'ятає радянську добу, пам'ятають півбар «Шайба» зі столиками на вулиці, з рибою. Навіть я його пам'ятаю, бо я теж в дев'яності роки разом зі своїм кумом пив пиво в шайбі. І тут був свій такий шарм. Забор ще з тих часів стоїть, незмінний. Ну, так як і сквер, і цей забор. Але сквер вже давно змінився, зроблений для нас, для сучасних українців, щоб ми тут відпочивали. Так, підписуйтесь на канал, подорожуйте разом зі мною і самі по Запоріжжю. Буде цікаво, бо в нас є багато чого цікавого.